Чи потрібен продюсер блогерам? За що продюсерам платять до сорока відсотків від багатомільйонних запусків? Мене звати Аніта Соловей. Випадково я поєднала собі всі трендові професії останніх двох років. І через це на сьогодні заробила двадцять три мільйони гривень через свій блог.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Які це професії? Блог, в якому купує кожен третій підписник. Саме продюсер. Я почала робити інфокурси, коли в мене ще не було блогу. Да-да, курси можна запускати і без блогу. І тоді не було такого розуміння, як продюсер, тому я продюсувала себе сама. Продюсер. Я продюсувала класних українських блогерів на партнерській підставі. Це насправді унікальний досвід, бо я розумію всі сторони ринку, в який момент потрібен продюсер, а де немає в цьому сенсу. Хто такий продюсер блогера? Це людина, яка має команду, досвід для створення освітнього продукту. Два роки тому пішов був на продюсера в Інстаграмі. І через масові курси трохи зіпсували репутацію цієї професії. Чому? Люди закінчували двохмісячні курси, брали банальну систему створення продукту і продажів і йшли до блогера, обіцяли мільйони, створювали говнопродукт, знищували репутацію блогера і брали за це сорок відсотків від доходу. Та-дам! Але це нормально, бо коли утворюється новий ринок, завжди є така тенденція, потім ринок виховується, клієнти вже розуміють признаки класного продукту, лідери починають займати перші позиції, з ринку йдуть продюсери, які просто прийшли задля легких грошей, і починається золота ера на ринку. А саме вона зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, починається на українському ринку. Так от, як зрозуміти, чи потрібен вам продюсер? Продюсер – це людина, яка відповідає за продуктову лінію і створення продуктів за методологією. Аналізує експертність блогера чи аудиторію і якого експерта можна запросити до цього блогера. Створення продукту, формування продукту на платформі, контроль якості та успіху учнів. Прописує систему продажів і прописує прогріви і плани, створює воронки продажу. До речі, якщо мені в Інстаграм написати в Директ двадцять двадцять три, то ви автоматично отримуєте схему прогрівів на сім днів. Що ще робить продюсер? Наймає і керує командою, технічними спеціалістами, продажниками, кураторами, відділ заботи. В такому випадку, якщо у продюсера вже є досвід, кейси, команда, співпраця з ним може коштувати тридцять-сорок відсотків від чистого доходу. Блогер такій співпраці відповідає за утримання охоплень, реалізація прогрівів, які створює продюсер, створення уроків. Що робити, якщо досвіду як продюсера в тебе немає? Я б не радила одразу йти і на партнерську роботу без досвіду, бо це насправді цікава і важка робота, і досвід тут вирішує багато. Якщо вас цікавить ця професія, я б взяла невеликих блогерів із п'яти-шести різних ніж і зробила б там запуски. Пішла працювати в команду вже існуючих освітніх продуктів і спробувала там зробити зверхрезультати.
Принесіть щось нове до цього продукту. Працювала би на початку на кейси, на досвід з перспективою стати продюсером і потім вже створити продюсерський центр. В якому випадку блогеру потрібен продюсер? Не в кожному. Я вважаю, що блогеру перед тим, як запускати будь-який продукт самостійно чи з продюсером, потрібен особистий досвід запуску. Інакше блогер просто не розуміє, в яких процесах він має менше сили і досвіду. Ви можете по вашій експертності створити мінімальний продукт, наприклад, онлайн-зустріч. Коли вже є технічний досвід, досвід продажу, і ви розумієте, що самостійно вам важко, є два шляхи. Перший – створити власну команду, другий – співпраці з продюсером. І той, і той варіант цікавий. Деякі моменти власна команда дешевше, ніж продюсер. Але на її створення потрібен час, багато факапів, це як новий бізнес. А тепер давайте зробимо дослідження. Чи купуєте ви інфопродукти в Інстаграм? Що для вас важливо? Якість зйомки, ком'юніті, гейміфікація. Пишіть ваш варіант в коментарях, і ми зрозуміємо, що важливо для українців в інфопродуктах у двадцять третьому році. До зустрічі!
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?